Сьогодні в програмі. Коли вдома, як на дворі, на вулиці дощ, в квартирах вода, чи відремонтують дах? Перший етап на фінальній стадії. У Львові триває вакцинація від поліомієліту. Торкаючись, бачу, незрячі можуть уявити, як виглядають відомі українці. На годинниках 20:30, час підсумовувати події дня, що минає. Ви дивитесь новини. Вітаю. 100 років театру Марії Заньковецької не за горами. Відтак заньківчани всіма силами готують заклад до святкування. Одне латають, інше ремонтують. Розуміють, грошей в державі сьогодні катма. Відтак за допомогу перш за все дякують глядачеві та благодійникам.
Через свій вік ці сходи вже геть не парадні. Відтак робітники активно демонтують, аби до холодів все встигнути. На це майже 200 тисяч гривень дали із міського бюджету.
До кінця року повинні бути замінені сходи парадного входу та камерної сцени і замощена ось ця частина тротуару.
А от коридори вдалося оновити вже за кошти благодійників. Так само й головну сцену театру. На це свого часу гроші збирали під час благодійного концерту.
Не все так погано, що якщо дуже-дуже хочеш, ти можеш це зробити, і в тебе є багато прихильників. Якщо хочете, можна навіть використати таке слово спільників у цій хорошій, гарній, добрій справі.
Якщо всередині театр поступово оновлюють, то гірша ситуація з фасадом. Стіни облуплені, а фарба потріскана. А це перше, що бачать люди. Відтак і скаржаться.
Як у Львові, культурному центрі Батьківщини ми маємо отаку розвалюху.
Постійно треба реставрувати, постійно треба за цим дивитися, щоб воно гарно виглядало, як не як центр міста.
Однак не все так просто, адже аби відновити бувалу красу, потрібні вкрай великі гроші. Просто побілити стіни недостатньо. Відтак це проект на майбутні 5-10 років, певен директор Національного театру. Кошти на це поки шукають.
Треба буде дуже багато і цегли перемуровувати і так далі. Тому що цегла не завжди є добра. Була добра, коли вибудовувався театр. Якась є якісніша і вона витримала, а якась перетворилася практично на губку. Більше того, ще не до кінця є зміцнені фундаменти, і вони ще, в принципі, ходять трошечки.
Сам будинок побудували ще в 1842 році як театр фундації Станіслава Карбика. Сьогодні це архітектурна пам'ятка державного значення. Ірина Кононець, Софія Омельченко. Новини.
І ще про ремонти. Коли падає дощ, жителі будинку на вулиці Котлярській, 10 відчувають його, не виходячи з квартири. За словами місцевих мешканців, капітальний ремонт тут не робили вже понад півстоліття. Чи відремонтують і коли? Питала Ольга Тимуляк.
Пані Марія, пенсіонерка, живе у будинку номер 10 на вулиці Котлярській 44 роки. Каже, капітальний ремонт даху тут не проводили, відколи вона тут проживає. Коли на дворі падає дощ, зі стелі капає вода. Тому змушена на горищі розставляти тазики та відра, аби вода не потрапляла до кімнат.
Як дощ сильний падає, я тільки сиджу на стріху і виливаю воду. Зверталися до ЖЕКу, зверталися, ніхто не хоче говорити, ніхто не хоче приходити, бо кажуть, нічого матеріалу не мають, не мають чим робити.
А у загальному туалеті, яким користуються двоє мешканців будинку, від вологи обпадає стеля.
Там падає згори, тече і падає, то шпаклівка, все падає на голову. Прямо падає на голову.
У комунальному підприємстві кажуть, проблеми створюють і самі жителі будинку, бо невчасно сплачують комунальні послуги, а тому комунальники не можуть придбати необхідні матеріали, аби відремонтувати покрівлю. Є мешканка, борг якої перевищує 10 тисяч гривень. Про проблемну покрівлю ж будинку знають, поточні ремонти, тобто 10% від усього об'єму даху, проводять.
З ініціативи нашого ЛКП вносимо, значить, таку пропозицію щодо включення даного даху по вулиці Котлярській, 10 в титульний список на проведення капітального ремонту дахів у 2016 році.
Комунальники запевняють, звернення громадян отримали, згідно з законом мають місяць часу, аби відреагувати. Отож завтра розпочнуть поточний ремонт даху будинку, що на Котлярській, 10. Ольга Тимуляк, Сергій Медведєв. Новини.
Держава судиться з аптекою. Державні приміщення на площі Міцкевича 6 років тому передали в оренду. Однак дія договору закінчилась, новий не укладають, бо підприємці не погоджуються на встановлену ціну. Виселенням фармацевтів тепер займається суд. Докладніше Ольга Матейчук.
Ці приміщення у центрі Львова належать державі, геологічній компанії. Ще у 2009-му частину приміщення здали в оренду приватній аптеці. Однак термін дії договору закінчився весною цього року.
В зв'язку з недосягненням компромісу у цих переговорах щодо умов договору ми не уклали нового договору.
Тому власники просять звільнити займане приміщення. Ця справа вже розглядалася у суді. Феміда задовільнила позов. Однак керівництво аптеки з цим не погодилось і подало апеляцію.
Наш варіант такий, який виходить згідно методики. Аптека має право на 3% від вартості майна. Ми зробили державну оцінку вартості майна.
Вартість майна в нас вийшла 5 мільйонів 200 тисяч 5 мільйонів 200 тисяч гривень. І 3% з них – це всього 13 тисяч. Ми згодились на більшу суму, ми згодились на 24 тисячі гривень у місяць.
Чи залишиться єдина гомеопатична аптека із власним виробництвом у Львові, знову буде вирішуватися у залі суду. Розгляд апеляції призначений на грудень цього року. Однак у власності компанії є й інші приміщення. Зараз тут, на площі Міцкевича, магазин одягу. Однак в оренду приміщення здавалося книгарні ще у 2007-му.
Основною умовою цієї оренди було облаштування книгарень. Тобто ці приміщення можуть використовуватись виключно для облаштування книгарень, оскільки і львів'яни, і гості міста знають, що таке будинок книга в народній назві. Проте, всупереч цього, без погодження з нами, без погодження з Надра України, Львівкнига передала вказані приміщення в суборенду, змінивши цільове використання.
У зв'язку з порушенням умов договору власники приміщення звернулися до суду з вимогою дострокового розірвання договору і звільнення приміщень. Наразі справа на розгляді. Ольга Матейчик, Олег Греб. Новини.
Електронний сервіс у кишені. Перші картки учасника АТО львівські вояки отримують вже найближчими днями. Найнеобхідніші для цього документи у ратуші почали збирати. Власники електронної картки найперше матимуть безкоштовний проїзд у комунальному транспорті. А крім цього, за спрощеною процедурою увесь перелік адміністративних послуг у міськраді. Більше про це далі у сюжеті.
Картка учасника АТО – це один із проєктів електронного урядування у ратуші. Аби колишні бійці зрозуміли, як вона діятиме, для них влаштували навчання з комп'ютерної грамотності.
В серпні ми комп'ютеризували клас в Галицькій гімназії. Там почали навчання для учасників АТО. Вчора ми відкрили міський такий клас. Також за естонський грант закупили обладнання і почали вже вчора перша група навчалася. Наступним етапом туди приєднаються інваліди.
А це ще один крок у розвитку е-урядування – особистий кабінет мешканця. На сайті міськради він працює із червня.
З новинок ми зараз ввели нові послуги Львівської міської ради, які можемо замовити ось тут. Тобто зараз є вже більший перелік послуг, тут спочатку у нас було їх 4, зараз ми вже бачимо, що їх є 12.
Тобто приходити в міську раду в кабінет вже немає потреби?
Так. Тобто ми вже маємо перелік довідок, які ми можемо замовити тут, тобто прийти треба тільки забрати вже готову довідку.
Загалом через особистий кабінет львів'яни зробили поки що близько 400 запитів, проте і в паперовому вигляді отримати документ не так вже й складно. Сихівчанка пані Ольга приватизує квартиру, а прийшла за цим до щойно відкритого центру надання адмінпослуг у її районі.
От мені дали інформаційну карту, розказали, які мені треба документи, що потрібно. Дали от заяву, щоб я заповнила. Дуже зручно.
Дуже зручно, дуже.
Центр адміністративних послуг на Сихові відкрили за принципом такого ж офісу у ратуші. Документообіг тут повністю електронний, жодних візитів до чиновників.
В міській раді на першому поверсі є центр надання послуг, і дуже часто люди повинні приїжджати з інших районів. Ми хочемо, щоб в кожному районі був свій центр надання послуг. Будь-які питання, пов'язані з владою, будь-які інформації стосовно платежів, чи, наприклад, там оформлення паспорту, можна прийти в цей центр. Він працює повний робочий день.
Наступний такий центр вже готовий до відкриття у Личаківському районі.
І це лише частина нашого випуску. Далі розповімо про щеплення від поліомієліту, відзначення річниці ЗУНР та вже звично новини спорту. Не перемикайте і не пропустите. Впродовж минулого тижня під час першого етапу всеукраїнської імунізації від поліомієліту на Львівщині вакцинували більше 5 тисяч дітей. Триватиме перший етап імунізації ще до кінця цього тижня. Щеплення роблять у поліклініках міста, а також у школах та садочках. Для цього створили спеціальні виїзні бригади медиків. Вакцинування є добровільним та безкоштовним. Лікарі застерігають, поліомієліт – це гостре інфекційне захворювання, яке вражає нервову систему та викликає параліч. Вірус поширюється здебільшого через заражені їжу та воду. Найбільш вразливими до нього є діти. Лікарі наголошують, єдиною профілактикою цього захворювання є саме вакцинація.
Область отримала достатню кількість вакцини. Це є вакцина Імовакс Поліо, тобто інактивована для перших щеплень, для дітей, які були не щеплені. І оральна поліомієлітна вакцина – це 141 700 доз для вакцинації дітей, які вже отримували вакцинацію проти поліомієліту і зараз підлягають на оцю додаткову турову імунізацію.
Тему поліомієліту ми продовжимо з гостем у нашій студії. Це Олег Когут, заступник головного державного санітарного лікаря Львівської області. Доброго вам вечора.
Добрий вечір.
Отже, як триває процес вакцинації? Чи можна вже підсумувати перший етап, який вже скоро завершиться?
Ну, перший етап вакцинації завершується вже цього тижня, в суботу. Треба сказати, що він проходить досить активно і з розумінням зі сторони батьків. І я надіюся, що і в подальшому цей процес буде належним чином відбуватися. Вакцинується фактично, ну, будемо говорити, майже згідно тих програм, які були намічені по тій кількості, які ведеться. І на сьогоднішній день ніяких проблем з вакцинацією фактично не виникає. Ми не маємо ні одного випадку захворювання, вірніше не захворювання, якихось реакцій, пов'язаних з вакцинацією. Але при тому всьому, при такому позитиві, ми маємо, на жаль, понад 200 відмов батьків від цієї вакцинації. Це, ну, напевно, все-таки ми не змогли донести необхідність даного процесу разом з лікувальниками до батьків. Я думаю, що далі цей процес покращиться.
І, власне, от до цього питання. Є суперечливі думки взагалі щодо вакцинації, в тому числі щодо вакцинації поліомієліту. Чому так? І чи насправді важливо вакцинуватися?
Однозначно важливо. Я би, напевно, почав з того, що є такий постулат. Якщо подія не відбулася, її важко оцінити. Основним критерієм фактично протидії вакцинації є те, що в нас захворюваності немає, відповідно, і для чого людей вакцинувати. Якраз причина того, що немає захворюваності, пов'язана з тим, що в свій час вакцинацію проходили абсолютно нормально, проходили всі, скажімо, за тих самих радянських часів і розмов не було, треба чи не треба проходити вакцинацію. Але я розумію, що це, можливо, не зовсім правильно звучить. Людина має право, право вибору в тому числі, чи вакцинуватися, чи не вакцинуватися. Але історія вакцинації доказує, що єдиним специфічним профілактичним засобом так званих імунокерованих інфекцій, які в нас є 10, вакцин мається на увазі відповідно тих захворювань, показує необхідність і доцільність проведення вакцинації. Я проведу тільки один приклад, який стосується безпосередньо поліомієліту, щоб зрозуміли необхідність даної вакцинації від даного захворювання. В 1958 році в Радянському Союзі захворюваність на поліомієліт, а тоді ще не було вакцинації, становила 10 на 100 тисяч населення. Якщо, я не знаю, скільки там в той час було населення Радянського Союзу, але якщо ми візьмемо, скажімо, населення Львівської області на сьогоднішній день це приблизно 2,5 мільйони, тобто понад 250 людей, а в першу чергу це є діти, захворіли би на поліомієліт. І приблизно кожний десятий мав би проблеми або невиліковні паралічі, а, на жаль, це захворювання приводить і до смерті. Друга цифра, яка, напевно, важлива, вже коли почалася вакцинація протягом 1991-1995 році в цілому європейському регіоні, в тому числі на Україні, було зареєстровано тільки 36 випадків захворювання. А з 97-го року на Україні дане захворювання не реєструється. Можливо, це якраз і послужило тим, що люди не хочуть вакцинуватися, бо даного захворювання немає. Але це абсолютно невірно, тому що якщо ми не будемо на сьогоднішній день вакцинуватися, а, на жаль, людство є вакцинозалежним вже, але не тому, що це було штучно створено, а тому, що це єдиний спосіб боротися з такими інфекційними захворюваннями, особливо вірусними, які є поліомієліт, де фактично лікарств від даного захворювання немає, тому вакцинуватися однозначно необхідно.
До випадків, які були на Закарпатті, планова вакцинація від поліомієліту в Україні була?
Однозначно.
Вона була постійно і в радянські часи, і вже під час незалежності України Міністерство охорони здоров'я постійно видає відповідні накази, в яких включені ті чи інші вакцини. Крім того, це передбачено і законом про захист населення від інфекційних хвороб, де поліомієліт війшов як одне захворювання, проти якого необхідно вакцинуватися. Але то, що виникло, скажімо, на Закарпатті, воно не послужило, скажімо, першопричиною того, що проводиться додаткова імунізація. Питання щодо додаткової імунізації в Україні виникло ще раніше, ще не було цих випадків. З чим це було пов'язано? Безумовно, в першу чергу з тим, що дуже низький рівень вакцинації. Це було пов'язано з однієї сторони з відмовами від вакцинації, а з другої сторони з тим, що просто не було вакцини. Забезпеченість вакцинами була дуже низькою в останні роки, і відповідно того імунного необхідного прошарку, щоб зупинити захворюваності, не було. І от вивчаючи всі ті моменти, Всесвітня організація охорони здоров'я спільно з Міністерством охорони здоров'я, ще раз наголошую, до того, як були діагностовані ті два випадки захворювання, воно прийняло рішення про додаткову імунізацію. І от вже в подальшому, коли проводиться так званий моніторинг, і ми вивчаємо захворюваність на так звані гострі мляві паралічі, які є, ну, можливо, таким як індикатором можливості виникнення захворювання в даній ситуації щодо поліомієліту, при дослідженні виділень від цих двох дітей був виявлений, він не дикий ще, будемо говорити, бо він просто пов'язаний з давно проведеною десь вакцинацією, він став в якійсь мірі патогенним. Таких випадків було два, і за критеріями Всесвітньої організації охорони здоров'я в державі, де такі випадки виявлені, оголошена епідемія. Це черговий раз підтвердило необхідність проведення цієї турової імунізації в Україні.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що гостем у нашій студії був Олег Когут, заступник головного державного санітарного лікаря Львівської області. Дякую. У Львові відзначили 97-му річницю листопадового повстання, після якого у 1918 році було проголошено Західноукраїнську Народну Республіку. Цими вихідними львів'яни вшанували пам'ять українських січових стрільців, вояків української Галицької армії та військових, які загинули в зоні АТО.
1 листопада у Львові особливий історичний день. 1918 року у Львові відбувся переворот. Австро-Угорщина припинила своє існування на українських землях, натомість виникла ЗУНР. Молода республіка проіснувала лише півроку та впала під атакою польської армії. З цього часу українці вшановують пам'ять січових стрільців та української галицької армії, що творили українську державу та полягли в бою за неї.
До меморіалу воїнів УГА та керманичів ЗУНРу представники влади та громадськості поклали квіти та лампадки. Помолилися також і за сучасних героїв України.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
До вшанування долучилася і молодь, яка традиційно пішою ходою від університету Франка йде на Янівське кладовище. Вшановує героїв і львів'янин пан Богдан. Чоловік приходить до меморіалу січових стрільців вже 20-й рік поспіль.
Ми повинні всіх-всіх згадувати і шанувати. У них була ситуація набагато гірша, ніж зараз у нас.
Аби частково повернутися у часі, у Львові відбулася реконструкція листопадового чину. Учасники військово-історичного театралізованого дійства відтворили для львів'ян і гостей міста бій за Львів у ніч з 31 жовтня на 1 листопада 1918 року.
Українці вже в центральній частині міста утримують важливі для керування державою об'єкти стратегічні. А польські добровольці, польські вояки розпочинають ці, власне, перші бої проти українців, щоб не дати можливості українцям зміцнити свою державу.
Цей бій відтворили приблизно 80 реконструкторів. Амуніцію та зброю збирають, виготовляють власноруч або замовляють за віднайденими оригіналами. Театральне дійство зацікавило сотні глядачів.
Почались перші постріли, вже на рефлекторному рівні починаєш пригинатися, починаєш поводитися правильно. Є відчуття, що так само, як наші діди колись захищали, та, боролися. Приємно, що є люди, які про це пам'ятають, які це відновлюють.
Ірина Качмарик, Юрій Матьора. Новини.
Торкаючись, бачу, у Львові презентували інтерактивний соціально-мистецький проект для незрячих. Завдяки цьому проекту люди, які живуть у темряві, можуть уявити, як виглядають відомі українці. Поруч із кожною скульптурою відповідний текст шрифтом Брайля та озвучка голосами відомих людей.
Андрей Шептицький із довгою бородою, Леся Українка із заколеним волоссям, а Сергій Нігоян у шапці. Львівські незрячі тепер можуть уявити, як виглядають ті, про кого знали лише на словах. На виставці постаті українських письменників, філософів, журналістів, громадських діячів та героїв Небесної Сотні.
Трішечки вже так вдалося пізнати, подивитись, як люди виглядають, на кого більше схожі риси обличчя.
А вони тільки починають дізнаватися про великих українців. Маленьких львів'ян цікавлять ті, про кого вони вчать у школі.
Тарас Шевченко. Григорій Сковорода, філософ, гуманіст, просвітитель, письменник.
Ідея проекту належить 10-річній незрячій дівчинці із Рівного, яка дуже хотіла побачити, як виглядають Леся Українка, Іван Франко та Антон Чехов, бо їх твори їй читає мама. Частково її мрія здійснилася. На виставці представлено 12 скульптур величних українців.
Ми вирішили, що не буде стандартно білий гіпсовий Франко чи Шептицький. Вони будуть кольорові, провокативні, які вразять, які будуть підсилені додатковим світлом.
Кого варто показати, визначали незрячі. Загалом вибрали 20 постатей, однак на всіх не вистачило грошей.
Хотілося побачити
Деяких наших артистів сучасних. От зупинився вибір на Володимирі Івасюку, на Марії Заньковецькій, на Георгію Гонгадзе, на Сергії Нігояні, на митрополиті Андреї Шептицькому, попри тих класичних вже осіб, до яких ми звикли, Тараса Шевченка, Івана Франка і так далі.
Виставка триватиме у Львівському палаці мистецтв до кінця цього тижня. Далі експонати помандрують усіма районами Львівщини. Доторкнутись і побачити видатних українців зможуть у Харкові, Черкасах, Дніпропетровську, Рівному та у Києві. Ірина Качмарик, Юрій Матьора. Новини.
Таким цей день побачила команда інформаційної служби ТРК «Львів». Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Творіть їх разом із нами. Для цього телефонуйте нам на номер нашої гарячої лінії. Більше інформації на нашому інтернет-порталі lviv.tv. Будьте з тими, хто змушує вас усміхатись, смійтесь, поки ви дихаєте, і любіть, поки живете. Дякую, що з нами. Побачимось.
Вітаю! З вами новини спорту на ТРК «Львів». Літньо-осіння частина чемпіонату України серед команд другої ліги завершена. Приємно, що на мажорній ноті цю дистанцію пройшов єдиний представник Львівщини у цьому дивізіоні – Стрийська скала. В останньому поєдинку перед зимовою перервою підопічні Василя Малика приймали аутсайдера ліги Нікопольський «Колос». Стрийська скала зустрілася зі своїм останнім суперником у цьому сезоні – дніпропетровським Нікополем НПГУ. Малиново-зелені від початку поєдинку заволоділи м'ячем та майже не віддавали шкіряну кулю суперникові. Підопічні Василя Малика створювали гольові моменти один за одним, однак в сітку воріт не влучали. Гостей рятував то воротар, то перекладина.
Нас підвела реалізація, я не забив кілька моментів. Не знаю, може, недооцінили чуть-чуть суперника, але то буває.
М'яча у сітку воріт Андрій Кохман таки забив. На сьомій хвилині після штрафного гравця нікопольської команди 49-й номер стриян зрізав головою м'яч у власні ворота. 0-1. Після автоголу до кінця першого тайму малиново-зелені так і не змогли виправити ситуації.
Та гра вдавалась дуже тяжко. Перший раз ми настраювалися на... Ми знали, що сильна буде ігра команди. Так вийшло, що нам треба наш головний тренер Василь Малик чуть стряхнув. Після першого тайму нам треба тільки була перемога, ми боролись до кінця.
Під час перерви Василь Малик таки зумів підібрати потрібні слова для своїх підопічних.
Просили трошки швидше грати. Трошки швидше грати, і агресивніше в атаці, і активніше, і агресивніше. Хоча і по першому таймі ми створили досить гольових моментів, але не було агресивності в атаці.
На 72-й хвилині гри голом відзначився Валерій Бондаренко.
А вже через 10 хвилин його подвиг повторив Андрій Кохман. Стрийська «Скала» виборола заслужене друге місце у турнірній таблиці.
Хотілося б, звичайно, на першому місці завершити чемпіонат, але друге також, як для «Скали», за останніх 7 років це таке рекордне місце на екваторі.
Футболісти «Скали» кажуть, що здобути такий хороший результат в цьому сезоні допомогла і підтримка вболівальників.
2000 приходить, раніше по 300 чоловік, по 400. Є для кого грати, так приходиш по 300 чоловік, нема навіть тих емоцій, емоції просто зашкалюють.
У центральному протистоянні четвертого туру жіночої суперліги чинний чемпіон львівська «Галичанка» на виїзді двічі перемогла володаря бронзових нагород херсонську «Дніпрянку». У першому матчі підопічні Василя Козира, поступаючись після першого тайму, все ж здолали суперниць 33-27. У другій зустрічі господарки теж дали бій 25-20 на користь «Галичанки». Попереду у п'ятницю та суботу у львів'янок ще складніший іспит – двобій з ужгородськими «Карпатами», які, як і «Галичанка», налаштовані боротись за чемпіонство. І це все на сьогодні. Гарного вам вечора. Зустрінемось уже завтра.